На Житомирщині спостерігається збільшення хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Серед хворих багато дітей, говорять медики. Подібна ситуація в Коростенській міській територіальній громаді.
У нас також фіксується збільшення, але якщо за останні тижні, я можу просто назвати цифри, якщо, наприклад, за січень місяць у нас хворих було 1067, із 19.01 по 25.01 233 хворих, то, наприклад, з 26 по 1.02 у нас вже 281 хворий. Тобто це на 60 чоловік у нас йде приріст за неділю. Ну, я думаю, що це не остаточна така цифра, тому що дуже багато дітей не звертається за допомогою.
В Коростенській громаді медичним обслуговуванням охоплено 12 683 дитини віком від народження до 17 років. За словами завідуючої педіатричним відділенням Надії Сингаївської, найчастіше хворіють діти віком від 5 до 14 років. Це близько 60% від загальної кількості хворих дітей.
Найбільше хворіють це ГРЗ. Грип в нас незначна кількість. Там буквально, якщо взяти за цей місяць, то в нас тільки 4 випадки грипу. І саме перше своєчасно звертатися до лікаря, тому що дуже багато зараз іде ускладнень. Це є отити, це є ларингіти, у нас зараз якийсь період іде такий, є бронхіти, синусіти, гайморити.
Щодо ковіду, чи хворіють дітки на ковід?
Ну, дивіться, за цей у нас період, зараз на даний час двоє діток у нас знаходиться в стаціонарі, із них дитинка одна до року на лікуванню, і в нас були на амбулаторному лікуванні двоє діток. Одна дитинка вже виздоровіла, ще одна залишається на амбулаторному лікуванні.
Найкращим заходом профілактики грипу лікарі називають профілактичні щеплення, що полегшує перебіг хвороби. Та цього року їх робити вже запізно, тож шукаємо альтернативу.
Є, якщо рекомендації, є й вакцинація проти грипу. Але якщо взяти, то вакцинація у нас не входить до обов'язкових щеплень. У мене є на дільниці родини, які вже років 4-5 вони вакцинуються повністю сім'ю. У них двоє діток, і вони щороку за 2-3 місяці до підвищення захворюваності вони вакцинуються. У Коростені є вакцини, це виробництво Корея і виробництво Франція. Це Джізіфлю і Ваксігрип є. І є ще як хіміопрофілактика, тобто ми використовуємо препарати, які противовірусні, щоб захистити свій організм. І є неспецифічна, це захисти себе сам, як можна назвати. Оце здоровий спосіб життя, це повноцінне харчування. І саме основне не контактувати з хворими, старатися цього обходити і не бувати там в місцях, де є скупчення дітей.
Отже, лікарі радять не займатися самолікуванням. Вчасно звертайтесь до сімейного лікаря та бережіть себе.